Тривають пошуки трьох сестер з Бородянки у Київській області. Це восьмирічна Маша, п'ятнадцятирічна Аня та вісімнадцятирічна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо уже майже три роки. Дівчата разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці у Бородянці за адресою Центральна, триста двадцять шість. першого березня дві тисячі двадцять другого року у їхній будинок влучила російська бомба. Важливо зазначити, що ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родину Мельниченків приблизно за годину до бомбардування бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з першого березня дві тисячі двадцять другого року, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей «Магнолія». І давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому.
Дзвонив почти кожен день, як відмічався, і їм всім. Чотири телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, от, от, отзовуться, от. Скажу, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн.
Коли ми спілкувалися з паном Олександром, попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі будь-які, навіть найменші подробиці.
Дуже жизнелюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. І це повинна була зніматися. Середня футбол, гандбол співала. Я коли ходив їздив на футбол, так вона її навіть удаляли з поля за те, що її там ударили по ногах, і вона отомстила. Казала Маша, ця маленька, я вже навчилась плавати, ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаває? Така каже, що те саме. Тож хоче показати, що вона теж. Нема зв'язку.
Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток, і вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба, і зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. А вже після деокупації пан Олександр приїжджав у Бородянку, і місцеві розповіли, що нібито його родичі вивезли у Білорусь. Батька дівчаток затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку у Білорусі. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена.
До, до останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем Кожним днем. Вони повинні де-то бути. Не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь де повинен же звернути, хто то бачив. Хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності.
Тож вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію, чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Подивіться уважно на фото цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони перебувають у розшуку і потребують нашої з вами допомоги. Якщо ж ви когось із них упізнали, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.